ЗМІ почали повідомляти, що між Трампом і європейськими лідерами відбулася дуже жорстка розмова. І коли журналісти безпосередньо запитали Трампа, про що говорили, в чому суть конфлікту, то Трамп сказав, що в нас були невеликі розбіжності з приводу людей. Тобто не людини, а людей. Ну, я роблю такий власний висновок, і моя думка, що, напевно, вони спорили за закінчення війни, і Трамп аргументував тим, що треба закінчувати, бо дуже багато гине українців. А європейці, напевно, з цими європейські чиновники з цими цифрами не погоджувалися. Типу говорили, та ні, вони ще можуть воювати. Це ж українці, нічого страшного, там не такі серйозні цифри. Ну а що ще могло матись на увазі під людьми?